Як почати консультувати і стати психологом, якщо ви про це мріяли, але у вас немає вищої освіти? Ну, по-перше, коли вам вже шістнадцять хвостиком, а це вже може бути багато, і ви згадали свою мрію, мрію бути психологом, але якось так сталося, що або батьки, або ви поступили не туди, або заміж вийшли, це неважливо. І ви боїтесь і втрачати роки на вищу освіту. Що треба зробити? Приходьте, по-перше, на курси, на яких ви можете спробувати себе у якості психолога. Якщо вам сподобається, сподобається підхід, сподобається консультування, ви вже визначите, з ким ви будете працювати, кого ви будете консультувати. А ви почнете консультувати під нашою егідою. Потім ви спокійно йдете і навчаєтесь на психолога. Це може бути на бакалавра вища освіта, або на базі першої освіти, яка у вас є, це може бути магістратура. Але ви будете впевнені і ви вже будете знати, для чого вам диплом державного взірця. Починати треба з практики. Я з цього починала, і тепер я професор, і я цим пишаюся. І можу навчити ще й вас.